Як же сильно людина завжди оберігає своє власне світобачення, і це не дає їй розвиватись. Ось такий висновок я зробила після того, як випустила ось це відео і отримала зворотний зв'язок щодо нього. В цьому відео, яке я зараз записую, я хочу розказати про своє ставлення до медитацій, до теми духовності і до теми психотерапії, тому що після от цього відео виникло дуже багато суперечливих думок в коментарях. Хтось підтримував, хтось відчував небезпеку від оцього мого відео. Тому давайте з вами сьогодні поговоримо про це. Це суто моє бачення. І я хочу розібрати з психологічної точки зору деякі реакції, які можуть виникати на ось це інше світобачення. Відразу нагадаю вам, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Мене звати Лєна Шарлаімова, я коуч сертифікований, я маркетолог. І зараз я навчаюсь на другу вищу освіту на психології. Я пройшла дуже великий досвід, майже 10-річний, з духовними жіночими практиками різними, які насправді і не відносились до духовності, але все це так от подавалось з такої точки зору. Тому на своєму каналі найближчим часом я хочу говорити про ці теми, тому що я бачу дуже великий відгук від дівчат, від жінок, які пишуть свої особисті історії, як вони потрапляли в це, які наслідки від цього були. Тому цей канал, знаєте, про таке критичне мислення, де ви можете розширити власну картину світу. І зараз ми будемо з вами про це говорити. Нагадаю вам ще раз, якщо ви ще не подивилися це відео, я пропоную вам поставити тут на паузу, подивитись ось це відео і потім повернутись, тому що тоді ви будете в курсі, про що я тут говорю взагалі і чому я про це говорю. Якщо ви вже подивились, то зараз я хочу вам розказати про своє таке ставлення щодо медитації всіх цих духовних практик. Як я вже розповіла про свій власний досвід, я майже 10 років вивчала це з практичної точки зору, як клієнт різного роду духовних таких жіночих практик. Звісно, що деякі оці практики і не відносились насправді до такої духовності, до якої вони мають відноситись. Але розуміння духовності – це таке поняття, яке має для кожного свій зміст. Це по-перше. По-друге, поняття духовність, воно зараз дуже сильно викривлене от всіма цими маркетологічними штуками, які начебто дають людині оцей інструмент, куди вона віднесе гроші і щось там чарівне станеться. Це, звісно, в моєму розумінні особисто ніяка не духовність. Це просто спекулювання на цій темі.
По-друге, я дуже багато робила і роблю насправді медитацій. Але дивіться, як в мене, наприклад, змінилось ставлення до цього. Медитації, вони можуть бути дуже класним інструментом, якщо ти така досить тривожна людина, якщо тобі важко витримувати, знаходитись в якихось почуттях, якщо ти хочеш відчути якийсь такий острівець безпеки, куди ти занурюєшся, ти, наприклад, дихаєш, працюєш із диханням, ти відслідковуєш, де в тебе які відчуття. От в такому контексті особисто для мене медитації заходять, тому що ми зараз з вами живемо в досить буремний час, і іноді досить важко може бути переключитись з якихось новин, з якихось подій, з особистого життя кудись. І от медитації – це насправді в такому ключі порятунок. Але знову ж таки, це не інструмент глибокого пропрацювання якихось змін реакцій. Це не інструмент, коли ти можеш завдяки цим медитаціям от прям кардинально змінити структуру своєї особистості. От давайте уявімо ситуацію. Наприклад, от ви жінка, якій 30 років. Наприклад, от 30 років з дня в день ви живете з певним набором ваших реакцій, які можуть бути з підсвідомості якісь неусвідомлені, якісь ви чітко розумієте, що ви так реагуєте на щось. І це, наприклад, не допомагає вам побудувати ті стосунки, які ви хочете, або почувати себе класно. Тобто ви маєте якусь структуру особистості, яка за ці 30 років вже склалась. І от суто логічно подумайте, як медитація, яка триває, наприклад, 10 хвилин, і ви просто занурюєтесь в певну фантазію, навіть якщо ви щодня робите цю медитацію, як ця медитація згодом може прям дуже змінити ось цю структуру особистості, особливо в контакті з іншими людьми. От, напевно, якщо ви хочете змінити реакції в спілкуванні з вашим чоловіком, то вам потрібно навчитись не просто занурюватись в себе і заспокоювати себе, що я класна жіноча жінка, я спокійна, я от входити наче в цей образ, але я впевнена, що ви також це відчували. Коли відбувається якась така тригерна подія, ви все одно скочуєтесь начебто в типові реакції, які типові саме вам, вашій структурі особистості, розумієте? І от особисто моя позиція, я проти, коли подібні медитації, візуалізації подаються під соусом того, що там за певну кількість практик ви отримаєте те, що ви хочете отримати від світу.
Ну, іноді це може траплятись, знаєте, в якому контексті? Коли людина все одно робить, звісно, якісь реальні дії в реальному житті, але це все одно така одна з когнітивних помилок нашого розуму. Якщо вам, до речі, цікаво, я хочу записати досить велике відео про когнітивні помилки нашого розуму. Когнітивна помилка – це коли ми, наприклад, робимо певну медитацію якусь, певний ритуал, і все одно робимо щось в реальному житті. Але ми настільки віримо в цю медитацію, що наслідки того, що ми маємо, результати, що ми маємо в реальному житті, наш розум наче хоче підтягнути під оцей інструмент і от пояснити собі, що він працює. Тобто, насправді, якщо відкинути цю медитацію, ви б все одно мали такі результати. Але от це і є когнітивна помилка, коли ми оцей результат поєднуємо з якоюсь дією. Ну, якщо вам так легше рухатись в житті, то, будь ласка, в цьому немає нічого поганого. Особисто я це ні в якому разі не засуджую. Кожна людина використовує ті інструменти, які допомагають саме їй рухатись. Але от моя позиція проти, от така прям змістовна, аргументована, тому що я в цьому була, коли подібні інструменти подаються як єдиний такий, знаєте, вихід і вплив на реальність. От це тоді дуже така класна пастка для людей, які досить травмовані, для людей, які хочуть знайти оцю якусь чарівну пігулку, яка прям точно допоможе контролювати і вплинути на цей світ. І якщо так філософськи підійти до цього питання, я розумію, що таким людям, які знаходяться в цих травмованих відчуттях, напевно, потрібен такий досвід, щоб пройти його, можливо, обпектись, побачити, що це не працює, або довгий час пояснювати собі, що це начебто працює, щоб якось підтримати власну картину світу і не розчаруватись. І зробити якісь висновки, а може і не зробити. Звісно, якщо підходити з такої філософської точки зору, то ми всі можемо бути такими великими мислителями, які глаголять істину і вважають так, як вважають. Тому прямою мовою кажу, я не проти таких практик. Будь ласка, якщо ви особисто собі пояснюєте, чому це у вас працює, це у вас працює і таке інше, будь ласка. Не маю собі за мету якось категорично відстоювати своє і прям з якимись скаженими очима доказувати, що ні, тільки психотерапія працює. Я на 100% впевнена, і я бачу, що є і в цій сфері психотерапії, психології, такої з науковим підходом, досить багато таких людей-аматорів, які беруться за каліцтво, насправді, жінок, людей, називаючи себе психологами, навіть маючи якісь певні дипломи, але не проходячи, наприклад, супервізії, не проходячи якісь інтервізії, де людина об іншу людину також, знаєте, наче чиститься, і вона не несе оці свої глибокі реакції особисті в терапію з іншою людиною. От в мене був, наприклад, такий досвід також. Я ні в якому разі не викриваю всі духовні практики погані, а от психотерапія – це класно. В мене теж був досвід, коли я прийшла до психолога, яка себе називала психологом. І ми працювали навіть, здається, в такому в КПТ, когнітивно-поведінкова терапія. Але, ну, в мене були питання, тому що ця людина досить експресивно реагувала на якісь мої розповіді, коли я приходила і несла їй те, що я приносила на сесії. І в мене тоді були питання, чи проходить ця людина супервізію, чому вона так реактивно реагує. Тому я не за те, щоб, знаєте, оце є чорне, оце є біле. Я хочу говорити на цю тему, тому що вона має досить багато підґрунтя такого, про яке мовчать. І я бачу по відгукам, коли я почала говорити про це, я отримала дуже багато особистих історій дівчат, якими я, звісно, не буду ділитись, тому що вони такі конфіденційні, але в цих історіях дуже багато болю, в цих історіях дуже багато такого болючого досвіду, витрачених грошей, але, що особливо важливо, витраченого здоров'я. Тому що коли це стосується ще й здоров'я, і люди йдуть замість лікарів і такого наукового підґрунтя до якихось ворожок, до людей, які начебто через психосоматику працюють. Знову ж таки, я не обесцінюю це, але є іноді такі хвороби, які психосоматика – це може бути один з видів підтримки і якби дослідження цієї проблеми, але не єдиний. От я про такі штуки, коли людина вже, знаєте, настільки втікає від цієї реальності, пояснюючи собі, що це класно, це працює, я все одно це зрозумію. І от далі я хочу перейти саме до цієї теми. Окрім цих історій дівчат, дуже щирих, відвертих, які я отримувала, були історії, коли, знаєте, людина приходить в коментарі чи в особисті повідомлення і каже: «Боже, я взагалі не така, а от у мене...» І вони розказують про якийсь такий... І вони розказують про досвід, начебто от з цими духовними практиками. І знаєте, в цих повідомленнях дуже багато емоцій. Ці повідомлення, вони якби і викривають саму людину, тому що дуже важко іноді побачити в чомусь себе. Навіть це відео, яке я записала, покажу ще раз його, воно дуже таке особисте, і воно дуже наповнене було для мене почуттям сорому певний час. Воно було наповнене почуттям полегшення, що нарешті я в собі це признала, я змогла про це сказати вголос, і це потребувало певної сміливості. І от чомусь саме це відео зачепило в інших глядачках Щось зачепило, що змусило людину прийти в коментарі і отак знову емоційно сказати: ні-ні-ні, я не така, я адекватна, я зовсім не така. І от такі величезні повідомлення про те, чому вона не така. От, знаєте, я на це просто дивилась, ну, звісно, що кожен має свою думку, мене це також не тригерить. Але в основі цих коментарів може бути історія про пояснення собі, чому ось так, як я бачу світ, працює. Тому що коли людина виходить в дорослу позицію, вона відкрита до досить різних думок. Вона не ділить більше світ на чорне і біле. Вона розуміє, що оця суб'єктивність, яка в неї всередині знаходиться, це не істина. Є ще якийсь навколишній світ, який дуже різноманітний. І от для мене особисто такий, знаєте, маячок дитячої позиції ще, коли людина прям, от знаєте, як баран вперлась і доказує своє. Вона не може побачити щось більше, вона не мислить. Вона продовжує робити ті самі дії, пояснюючи собі, що ні, це працює. Навіть якщо в неї всередині може сидіти такий черв'ячок. А чого ти взяла, що це працює? Може, це не працює? Може, оця дівчина, яка зараз говорить, може, вона дійсно права? Може, нам потрібно побачити щось більше? От такий, знаєте, наче ти маленький крок робиш, але такий ні-ні-ні. Все це працює, все це працює, і ти наче себе в цьому впевняєш, намагаючись пояснити, що ти не така, я не така. Тому що якби людину це дійсно ніяк не чіпляло, і вона була впевнена в своєму світогляді, вона була впевнена в тому, що ну, я знаю, як це працює. Це дуже спокійне відчуття, яке не потребує ось цього доказування, що це дійсно так. Тому дивіться, от таке, знаєте, питання до вас. Якщо ви дивитесь навіть це відео, і у вас виникає дуже-дуже багато таких внутрішніх емоцій, ви відчуваєте небезпеку, що я хочу якось зруйнувати вашу картину світу, от позаритись так на неї, як хижак, то це такий, знаєте, дзвіночок поставити собі питання, чому ви так намагаєтесь це відстояти, чому ви так намагаєтесь доказати, кому особливо, що це дійсно так, що це працює. Тому що який досвід я проживала? Я абсолютно точно так само реагувала, коли була от в тому стані магічного мислення. Коли я зустрічала якусь таку інформацію, де людина ділиться позицією, яка не схожа на мою. Але от я відчуваю, що може вона десь в чомусь права, але я не хочу це бачити. Я дуже собі прям пояснювала, що це не так, ну ні, я могла вийти в такий спір навіть, тому що що далі було? Коли я така в один день сіла, Склала якісь факти, почала виходити зі своєї суб'єктивності, правильності, істини такої у зовнішній світ. Знаєте, з чим я стикнулася? З великим-великим розчаруванням в собі. Тому що, а як це? Виходить, я майже 10 років несла, я навіть боюсь порахувати, скільки тисяч гривень тим людям. Я витратила 10 майже років на пошук якихось питань, які знаходяться всередині, а я там десь ззовні шукаю якусь таку опору. Дуже важко сприйняти цю інформацію просто як факт. Ми починаємо на себе нападати в цей момент. Ми починаємо себе критикувати. І це витримати дуже важко. Зізнатись собі, що, блін, дійсно, ну а якщо це не працює, то виходить, у все, що я вірила раніше, це все неправильно, і виходить, я неправильно жила. І виходить, і там безліч може бути висновків, які ще болючіше сприйняти, ніж просто зробити ось так: ні-ні-ні, я не така, от моя картина світу існує, мені в ній добре, це моя хатинка, я тут буду жити, все ок. От такі думки. Подумайте щодо цього, тому що я з цим стикалась також. І коли хочеться прийти, отак відразу обезцінити, наче собі доказати, ну ви доказуєте це собі. Я сприймаю вас у коментарях, я вас бачу, я сприймаю ваші різні досвіди, я сприймаю ваші різні думки, при цьому маючи свою власну позицію. От відчуйте цей момент. Можна мати власну позицію тверду, але бути відкритою до інших думок. І мені не хочеться доказувати вам, що я права, а ви ні. Я просто ділюсь досвідом, і кожен робить свої висновки. Отаке відео вийшло. Мені дуже хотілося проговорити це також вголос, тому що я вже розумію, як це працює в інфопросторі, поки ти не скажеш прямою мовою свою думку. За тебе додумають, видіруть якісь речення з контексту, розкрутять якийсь там викривлений зміст. Особливо це буває, як я бачу, у YouTube. Тому дякую вам. Підписуйтесь, якщо ви хочете щось обговорити в коментарях, пишіть. А я далі хочу записати от відео про когнітивні помилки. І це буде не просто теорія, я хочу на таких зрозумілих прикладах це зробити, тому що іноді ці когнітивні помилки і є тими причинами, які не дають нам розвиватись, які не дають нам вийти з цього стану дитини, стати дорослим, внутрішньо зрілим і побачити більше. Хоча б просто побачити, навіть не прийняти. Напишіть, які теми були б вам цікаві. Я думаю, що у нас з вами вже будується діалог тут. Мені цікаво, які теми цікаві і вам в контексті от магічного мислення, оцих всіх практик, психології. І, до речі, ще одне було питання в кінці, хочу сказати. В попередньому оцей коментар, здається, я зараз тут його прикріплю.
Вирішуйте самі, будь ласка, як вам ставитись до цих інструментів. Моє особисте ставлення таке, скажу тут вголос. Я можу ці інструменти сприймати як таку підказку, можливо, куди подивитись, що зробити, але не як інструмент, який допомагає прям, ну от якщо так голосно сказати, змінити життя. Ще раз кажу, отакі подібні інструменти, вони дають певну інформацію. Вони на практиці не можуть змінити ваші реакції, вони не можуть змінити структуру вашої особистості, вони не можуть змінити хід якихось ваших думок. Ви просто знаєте певну інформацію, і іноді, насправді, це додає ще більше тривожності. Я знаю, насправді, дуже багато класних спеціалістів і нумерологів, і от всіх тих, хто працює в такому контексті, які працюють яким чином? Людина до них приходить, вони допомагають зробити певний аналіз, побачити щось, що людина не бачила. Але потім ці люди відправляють, наприклад, там, до коучів, якщо потрібно працювати там з якимось питанням в контексті розвитку такого майбутнього, да, там певних дій. Або ці спеціалісти відправляють до психологів так само, і далі людина вже обирає іншого спеціаліста. От я притримуюсь тієї думки, що подібні інструменти мають місце бути, я не обесцінюю їх, але це не спосіб такої глибокої, напевно, пропрацьовки себе, якщо так сказати можна. В цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео.